Кава брейк. <laughs> Наші місіонери. Місіонери п'ють каву. <laughs> Наша місія обростає романтикою. У нас аварія.
А тут точно не було. Не. А так позасинаємо.
Да. Десь на швидкості 90 кілометрів пробилось колесо, і ми його розкалашматили. Погода погана. Зараз будемо виходити з положення.
Колесо трісло навпіл. Просто взірвалося.
Перекачав наш брат.
Ну тут дуже сильно, тут дуже.
Ого.
Кажу, що розірвало пополам.
Розірвало колесо.
На шиномонтажі. Шукаємо на запас якесь колесо, бо без нього їхати важкувато. Є склад, сьогодні Пасха, і, на щастя, хтось працює. Друзі, дивіться, Бог має всюди своїх людей. Ми по дорозі знайшли брата Вітю. Він благословив нас, зробив колесо, подарив на волонтерську справу. Будь благословений, братику. Щасливо. Будь благословений. Так, ремонт зробили. Швидше всього, наш технолог перекачав колеса зі страху перед грузом по сам максимум.
Нічого страшного.
Ну, з цього вчимося. Отака справа. Наше нове колесо.
Благословляємо його.
Благословляємо і їдемо далі. Друзі, дуже хочеться прокоментувати нам оцю подію, яка трапилась нам по дорозі до місії. Знаєте, коли бабахнуло колесо, так трохи ми засмутилися. Я засмутився особисто, бо падав дощ, така неприємна погода. І, чесно кажучи, я забув перевірити, чи в нас є домкрат, ключі і так далі. Ну, от буває, багато різних справ, але, на щастя, все знайшлося. От наш технолог, він все опакував, все добре. Хоча колесо перекачав. Але, друзі, дивіться, знаєте, оця от подія, от ми зараз їдемо, продовжується наша поїздка. Ми не стратили нічого, ні однієї гривни, хіба один лише час. Але насправді навіть час не можна назвати втраченим, тому що це був дуже-дуже гарний, прекрасний, благословенний урок, духовний урок. Це, що сталося з цим колесом, це те, що часто трапляється з нами, знаєте, ну, по ходу життя. Ситуації можуть бути різні, але переживання вони приблизно одні й ті самі.
Отже, Бог дає тобі якесь завдання, ти маєш якусь роботу, і ніби їдеш з молитвою, виїжджаєш з Богом, і тут раз і трапляється неприємність. І мені здається, що наша перша реакція, вона насправді може все зіпсути. Не сама ситуація неприємна, а перша реакція на неї. І знаєте, оці мужні брати, знаєте, при всій їхній веселощі, вони проявили дуже гарну духовну реакцію, може навіть більше за мене. Правда, браття?
Не більше.
Може, тому що вони не їдуть за кермом, і їх це менше якби стосується, а відповідальність на мені, і вона мене трохи давить. Але насправді, знаєте, такий зразу з'явилась оскомина неприємності. І, як завжди, дьявол озвучує свою версію якби всього, що відбувається. І вона банально проста, він нічого не міняє. Таке от питання всплило: ну де ж був Господь? Ну як це з ним могло статися по дорозі до святої місії? Але пам'ятайте завжди, історія продовжується. І Бог, який дозволяє на неприємності нашого життя, він насправді заплановує щось дуже цікаве, дуже цікаві чудеса. Перша приємність, Боже чудо, яке є, це гарні супутники життя. Наразі це супутники моєї місії, от брат Юра і Сергій. Але деколи нам бракує оце оцінити, що Бог дає нам підтримку в вигляді наших близьких, друзів, родичів, сім'ї, деколи дружини і дітей, які нас тяжку хвилину підтримують. А ми часто плюємося і просто їх не замічаємо в той момент. І беремо собі, запльовуємо, знаєте, цією піною горя власні очі, щоб не побачити те, що Бог на початку просто підтримує наш настрій, підтримує наш дух. Ну, але, слава Богу, я не такий, бо правда, браття, я свій екзамен пройшов нормально?
Прийшов прекрасно.
Пройшов нормально, все.
100%.
Ми повірили Богові, довірились, що б там не було. <clears throat> Я вже подумав і уявив собі, як ми будемо зупиняти попутні машини і просити в них домкрат. Думаю, ну, лопухи, верніше я, лопух то лопух, знаєте, шофер, який не до кінця все перевірив.
А я собі уявив, як ми будемо визивати техдопомогу, яка буде нас буксувати і тому подобне.
Ні-ні, це заскладно, це було простіше зупинити машину. Я думаю, що Бог би послав якогось ангела, і він би нам допоміг, зупинився і дав би нам домкрат. Але друге чудо полягає в тому, що я зробив дзвінок до нашого церковного кладовщика, пана Данила, і він сказав, все готово, є в правильному місці, задираєш якби хідничок, і там все знаходиш, все гарно лежало, колесо на місці, і це було друге таке гарне, приємне чудо. Ми задомкратили машину, все гарно піднялося, колесо вмить замінилось, ми не стратили на це більше 5 хвилин, правда, браття?
Дуже скоро.
Колесо підкачене, ми сіли і поїхали. Знаєте, колесо розірване вщент. Це все означає, що дійсно ми десь перекачали його. І я собі подумав, ну, нічого страшного, Бог дасть нам пару тисяч гривень покрити цю невдачу, і ми поїдемо далі. Ми ж з Богом.
Уявляєте собі, ми поставили колесо і тільки вирушили, і приходить мудра думка від братів, кажуть, треба все ж таки запаску зробити, тому що дорога ще далека. <clears throat> Тільки вони це сказали, я кажу, браття, дивіться, будь ласка, на дорогу, має бути продаж якихось бушних шин. Тільки ми це сказали, і відразу ми побачили якби місце, де є колеса, які продаються.
З'явився шиномонтаж.
Але друга проблема, сьогодні пасхальне свято, дуже велике для України, особливо для Галичини, і практично ніхто не працює. Я, чесно кажучи, не зовсім з вірою заїхав в то місце, щоб питатись, чи нам продадуть ту шину, тим більше змонтують.
Але ми попросили в Господа, щоб там хтось був.
Правильно, брат Сергій повний віри завжди, він ніколи не сумнівається.
<laughs> Це було.
Він тільки попросив, і Бог дав чудо. Вмить сотворив робітника на цьому шиномонтажі.
Він там був.
Він ще був, напевно, в піжамі. Ну, я жартую, не в піжамі. Він там не вмить з'явився, але він сьогодні вийшов на роботу, уявляєте, і він працював. І це було третє чудо, яке Господь для нас утворив, правда? <clears throat> Серія чудес після однієї неприємності. І деколи вона, та серія чудес в неприємностях так втішає, що варто пережити неприємності, щоб пережити ці чудеса. І отже, шиномонтаж працює, будь ласка, шини продаються, вони під твоїм носом. Ми заїжджаємо, але в мене таке вже було, знаєте, що я шукав шини, а таких шин немає. Я підійшов до працівника, кажу, в нас таке-то, таке-то колесо, <clears throat> чи можна вас купити таку шину? Він порився, пошукав і каже, одне єдине є, як для вас, воно, напевно, вас чекало.
Алілуя.
І ви знаєте, в його словах я почув голос Божий. І думаю собі, це говорить Господь, це говорить ангел Божий. Скинув нам цю шину і, будь ласка, тільки пробили, тріснуло нам колесо, все під рукою, шиномонтаж під рукою, шинний склад під рукою, одна єдина шина, яка для нашого колеса під рукою. І, до речі, шина абсолютно тотожна по формі, по протектору, по модифікації з тією, яка в нас трісла. І він каже, зачекайте, будь ласка, я закінчую роботу попередньо, я вам зроблю. Я собі думаю, Господи, це четверте чудо, є шина, працює робітник, все в нас добре. <clears throat> А далі що відбувається? Він робить нам цю шину. Я думаю собі, тільки в серці молюся, Господи, ж лиш би недорого, лиш би недорого, бо це додаткові витрати на нашу місію. Він зробив нам прекрасну шину, подивився, що ми волонтерська машина. В кінці він виписує нам талончик і бажає нам доброї дороги. Я його запитую, братику, а скільки це коштує? Він каже, як для вас, безоплатно. Він, звичайно, додав, що військові машини, волонтерські, вони безоплатні, і ми, слава Богу, в цю категорію входимо. Але я точно знаю, що це особлива Божа любов, як для нас, якою Господь вирішує наші життєві проблеми. І це було п'яте чудо, коли Ми не заплатили жодної гривні, стратили лише одну годину і поїхали далі, друзі. В нас радісні, амінь.
Радісні і бадьорі.
Хоча б падав дощ, був пасхальний день, і ніби неприємність, і не доглянули ми машину, але в нас свята місія. І в мене, знаєте, такий життєвий висновок з'явився. <clears throat> Коли ти в центрі Божої волі, ти можеш чомусь помилитись, щось не догледіти, але оскільки ти в центрі Божої волі, і ти їдеш завжди на дорозі Божого служіння, Бог тебе підтримає своїми чудесами. І отож, коли трапляється неприємність тобі, який є в центрі Божої волі свого життя, в бажанні служити йому і людям, готуйся до Божих чудес, якими Він покриє всі неприємності твого життя. І отже, ми їдемо далі, у нас знову нова шина, у нас гарна запаска. Ми втратили не більше однієї години, не кажучи вже про гроші. І я завершую це свідоцтво тим, бо це саме справжнє свідоцтво, що навіть ця година не втрачена. Це є година Божих чудес, це була година Божого свідоцтва про те, як Бог допомагає і визволяє. Тобто, з Богом нашим, з рідним татусем, всі неприємності обертаються на надзвичайну приємність. Амінь, браття!
Амінь.
Амінь. І завжди шукайте собі по ходу життя духовних супутників, які не будуть хникати і робити вам важче, а зроблять вам легше. Амен.
Амінь.
Амен. Правда, брат Сергій говорить, що все це завдяки тому, що він взяв шофар і трубив.
Це завдяки тому, що я приніс його в церкву.
Точно. Слава Богу за вас. Так що бадьоріться всіх життєвих неприємностях, випростайтесь, не плачмо. Перша реакція завжди дуже важлива – прославити Бога. І місія життєва продовжується.